Друзі, вітаємо! Відеоогляд на газовий балончик Кобра один Н. Даний газовий балончик відноситься до класу сльозоточиві газові балончики, тип розпилення аерозольний. Дуже компактні і зручні габарити. Зверху ми бачимо пломбу, яку потрібно відірвати, щоб мати доступ до клапану. Ефективна відстань для пораження цим газовим балончиком становить від півтори метри. Час безперервного використання п'ять секунд. Основною особливістю газового балончика Кобра один Н являється те, що він містить хімічний газ алгоген. Це токсичний хімічний газ, який відноситься до бойових отруйних газів. Винайдений був він швейцарськими хіміками в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Надзвичайно токсична речовина, яка опікає шкіру, очі і взагалі, е, являється дуже небезпечною для здоров'я. Але, звичайно, що в даному газовому балончику розчин цього газу тільки нуль цілих дві десятих відсотка. Що й, в принципі, логічно, тому що при великій концентрації газу ми б наносили дуже такі серйозні пошкодження, е, іншим людям, і це було б недоцільно використовувати такий газовий балончик. В даному випадку, е, концентрація нуль цілих дві десятих відсотка цього достатньо для ефективного самозахисту. І конкретно модель Кобра один Н, е, відноситься до найефективніших газових балончиків, які, в принципі, у нас в Україні можна придбати. Тому, кого цікавить такий варіант, звертайтеся у наш магазин. Адресу магазину ви бачите зверху, ось тут. Е, є інші, звичайно, варіанти газових балончиків, також електрошокери. Переходимо на сайт, вибираємо і, е, замовляємо.